4 серпня на засіданні колегії Міністерства освіти і науки України було схвалено оновлену програму для учнів початкових класів. Про це та не лише сьогодні у програмі «Власна думка». Лишайтесь з нами. Отож, про оновлену програму для учнів початкових класів та, власне, про готовність загальноосвітніх навчальних закладів до нового навчального року сьогодні спілкуємось із Святославом Сидоруком. Пан Святослав – начальник відділу управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації. Пане Святославе, вітаю.
Доброго дня.
Отож, давайте розпочнемо, напевно, з гарячого, нагального. Володимирецький район, Степангород, чи підуть там діти до школи? Сьогодні практично всі засоби масової інформації про це говорять.
Дійсно, у цьому навчальному закладі є певна проблема. Ось це вже не перше звернення, таке радикальне звернення, я б сказав би, батьків, тому що і раніше це питання піднімалося. Ось заклад потребує розширення, тому що навчання там проводиться практично у дві зміни. Ось тому сьогодні є загроза того, що на 1 вересня батьки не пустять дітей до навчання у заклад.
Зі свого боку, керівник управління Григорій Таргонський сказав, що це не справа одного дня. Проектна кошторисна документація вже пройшла експертизу, далі діло за депутатами, так, за затвердженням.
Звичайно, є певна процедура, яка має бути застосована при будівництві будь-якого навчального закладу. Перш за все, це розроблення кошторисної документації. Пройшов певний час, уже близько 2 років. За цей час кошторисно-проєктна документація на навчальний заклад виготовлена. Наступний крок – це проведення експертної оцінки, ось, яка практично теж готова. Наступний етап, який має бути, і ми саме напередодні цього етапу, це буде проведений тендер на визначення організації, яка буде, власне, здійснювати будівництво. Ось, і паралельно має вестися питання, виноситись питання на сесію ради, де депутати мають прийняти рішення щодо фінансування цього закладу, тому що кошторисна вартість його орієнтовно біля 80 мільйонів гривень, це немала сума ось, для нашої області, для нашого бюджету. Ось, і тоді, відповідно, після виділення коштів відбувається будівництво.
Ну, все-таки от до 1 вересня лишається трішки більше одного дня. На вашу думку, чи вдасться залагодити якось цю ситуацію, знайти спільну мову?
На мою думку, батьки мали б зрозуміти, що за 1, 2, 3 дні школа не побудується. Ось, з однієї сторони, те, що вони порушують це питання, ось, звичайно, не дає нікому забутися, що така проблема є. Ось разом з тим маємо зрозуміти, що їхні дії, і якщо учні не підуть в школу, то це ніяким чином не загальмує і ніяким чином, підкреслюю, не пришвидшить процес і виділення коштів, і проведення, скажімо, тендеру і так далі. Тобто процес має йти так, як він має йти.
Дякую. Це була думка начальника відділу управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Святослава Сидорука щодо ситуації, яка склалася із зривом навчального року в одній із шкіл Володимирецького району села Степангород. Це власна думка. Лишайтесь з нами. Далі хотілося б поспілкуватись про нововведення для початкової школи. Я їх так от трішечки для себе виписав, можливо, щось забув, але я думаю, такі основні, які турбують батьків, я зверну на них увагу. Насамперед, скасування кількісних показників темпу читання. Тобто те, що от я ще свого дитинства пригадую, коли читав, намагався читати виразно на швидкість, вже цього не буде. Англійська мова буде вивчатися лише в першому класі усно. От, власне, вчительська ручка з червоним кольором, як такий, знаєте, цензор, контролер, наскільки школяр правильно і грамотно пише, теж, в принципі, скасовується. І є основна, одна із причин, яку називають фахівці, що це може викликати, ну, ввести дитину в почуття стресу, стресовий стан через те, що от вона хотіла, намагалася, старалася, але все-таки щось не вийшло, їй той зошит порейдали, і вона просто може, як то кажуть, замкнутися в собі на початках. Також в українській літературі в читанні вводиться більше текстів сучасних дитячих авторів. Які ще, от, на вашу думку, такі от нововведення я, можливо, не пригадав, упустив?
Дійсно, ви назвали от окремі, скажімо так, я, з вашого дозволу, хотів би розпочати все-таки із самого механізму і причин, чому, власне, такі зміни, оновлення, чим вони були викликані.
Так, тому що ось ці тези, вони одних батьків насторожують, других відштовхують, хтось розділяє, хтось взагалі не сприймає, не погоджується, говорить, що, в принципі, нормально було, як і зараз, донедавна було.
Не погоджуюся. Це нормальна ситуація. Так, я хочу сказати, що, мабуть, ті батьки, чиї діти ходять у школу, початкову школу або ходили, то погодяться зі мною, що навчальні програми є надзвичайно перевантаженими. На сьогоднішній день дитині практично неможливо володіти весь той об'єм матеріалу, який їй потрібно засвоїти. Очевидно, це і стало однією із причин, чому таке оновлення програми має відбутися. Взагалі, нові державні стандарти планується запроваджувати з 2018 року, коли будемо переходити на 12-річний термін навчання, проте не учні, не батьки не можуть стільки чекати. Ось тому міністерством було запропоновано таке оновлення зробити саме зараз. Зазначу, що, мабуть, це один з небагатьох проєктів, який робився не в владних кабінетах, не в міністерських кабінетах, тому що з ініціативи міністерства на платформі В онлайн режимі кожен міг висловити свої думки, і там дійсно було багато завантажень, більше 8 тисяч пропозицій стосовно цих програм, і розуміємо, що дописувачі...
Я ще від себе додам, от принаймні медіа пишуть, 4 тисячі пропозицій було внесено і 8 тисяч оброблено.
Так. Насправді близько 4 тисяч – це кореспондентів, які дописували, а пропозицій було більше 8 тисяч стосовно програм.
Кореспондентів. Більше 8 тисяч. Тобто це свідчить про те, що, в принципі, активно досить це обговорювали.
Так, активну участь брали, звичайно, і батьки, і громадськість, але розуміємо, що найбільшу кількість дописувань зробили вчителі початкових класів, які кожен день йшли в школу, які стикались із складністю тієї чи іншої теми. Ось саме вони вносили пропозиції, тому вони є дійсно реальними і, як на мене, то знайшли схвальні відгуки в переважній більшості педагогів. Якщо говорити про ці зміни в цілому, я б сказав би, що ці зміни відбуваються двома шляхами. Перше – це оновлення і розвантаження навчальних програм. І друге – це зміна у самій методиці навчання в початковій школі. Якщо говорити про оновлення програм, я б виділив би основні моменти принципові, за якими воно відбувалося, із наведенням конкретних прикладів. Перш всього, це вилучення окремих тем. Для прикладу, у першому класі були теми, тому що вилучити тему це є не так просто, адже в освіті забезпечується наступність, тому це вилучення не повинно тягнути за собою вилучення і наступних тем і так далі.
Ну, щоб не було прогалин в самому матеріалі.
Звичайно. Тому були визначені ті теми, які є стратегічно не надзвичайно важливі, ось які можна було вилучити ось раз, і які не мали практичного застосування. Таким чином, кількість навчального матеріалу вже була зменшена. І натомість, якщо вилучено, наприклад, тему там, умовне позначення речень, діти практично вчилися будувати речення, тобто була забезпечена більш практична складова цього напрямку, що піде з 1 вересня, звичайно, на користь дитини. Наступний момент, шлях – це усунення дублювання. В різних предметах були окремі теми, які дублювалися. Таким чином, ці теми вилучені, і якщо вони залишені, то залишені лише в одному предметі. Були випадки, коли тема, можливо, не слово в слово повторювалась, але зміст її дублювався в різних предметах. Таким чином, це дублювання тепер усунено. Отже, в результаті знову ж об'єм матеріалу в цілому, який дитина має засвоїти, зменшився. Третій шлях, і, як на мене, найбільш, можливо, навіть і важливіший, полягає в тому, що не вилучені самі теми, але змінені вимоги до них. Якщо я наведу приклад, там перший клас була вимога, що дитина має знати в таблиці додавання-віднімання, то зараз ставиться вимога, дитина повинна вміти застосовувати їх. Не знати, а застосовувати. Тобто не зазубрювати на пам'ять бездумно, а має зрозуміти, як це має робитися, і навчитися застосовувати це на практиці.
Практично, тобто більше.
Це ж стосується і Таблиці множення. Ось це стосується і багатьох інших правил, які дитина раніше мала б, згідно вимог, зазубрити, можливо, часто не розуміючи, про що йде мова. Зараз змінено формулювання «знати» на «вміти застосовно». Вона може не зазубрювати, але навчитись практично застосовуватись.
Скажіть, пане Святославе, все-таки оці нововведення, це радше все-таки європейська практика, чи справді якісь ініціативи активних вчителів початкових класів українських? Все-таки це європейський досвід.
Так, це є європейський досвід, але це є якраз ініціатива конкретно тих, хто кожен день стикався з цими темами, тих, хто кожен день бачив, що дитина не може засвоїти цього матеріалу. Ви вже згадували за іноземну мову. Дійсно, програма з іноземної мови в першому класі передбачала, крім усного мовлення і так далі, графічне копіювання. Тобто дитина, не розуміючи, що за слово і так далі в першому класі, тому що там одна тижнева година, мала б копіювати слово. Звичайно, що краще, якщо ця дитина спочатку навчиться розмовляти, ось, і вже тільки після того можна буде приступати до вивчення букв і письма.
А от, власне, що стосується дитячої літератури, от зазначається, що буде більше текстів сучасних дитячих авторів, тобто такі, як Архип Тесленко, от, наприклад, дитячі письменники, яких ми пам'ятаємо, так, вони будуть взагалі вилучені з шкільної програми, як такі, що, ну, радянського періоду дитячі письменники.
Говорячи про зміни у програмі, мабуть, ви звернули увагу, що ми кажемо не просто розвантаження, а оновлення. Тому що розвантаження – це один напрямок, окрім того, зміст програм оновлений. Зокрема, з музичного, для прикладу, з музичного мистецтва вивчалися пісні, які не є актуальними, в полі береза стояла, от, і так далі. І замінені на ті твори, які діти люблять, якими діти користуються, які діти знають. Тобто ті твори, які їм близькі. Те ж саме стосується окремих авторів і окремих творів. Окремі автори і їхні твори виведені із програми, введені сучасні, тобто ті, які на сьогоднішній день є актуальні. Окрім того, оновлення полягає в тому, що окремі слова, які підлягалися там аналізу і так далі, в навчальному процесі, вони замінені, осучаснені. Розуміємо, що 20 років назад не могло в програму бути вписано слово комп'ютер, монітор, це те, що діти сьогодні знають. І разом з тим, такі слова зараз, до речі, введені, ось, і разом з тим вилучені ті слова, які діти практично не використовують. Колгосп, комбайнер, ну, тобто ті, які 20 років назад були актуальні, для прикладу, а зараз вони вже перестали бути актуальними. Тобто відбулося розвантаження і оновлення програм.
Зрозуміло. Наступна проблема, про яку сьогодні треба говорити, на моє глибоке переконання, це нестача підручників. Якщо я не помиляюсь, мова йде про 4-7 класи. Як от на території Рівненщини ця проблема буде вирішуватися?
Дійсно, впродовж останніх років, коли запроваджувалися нові стандарти в початковій ланці, в середній ланці, щорічно на той чи інший клас завозилися нові програми і, відповідно, нові підручники. Минулоріч ці зміни стосувалися 4 і 7 класу, і тому підручники мали бути оновлені саме для цих двох класів. Сталося так, що підручники завжди завозилися за рахунок коштів державного бюджету. Міністерство було замовником і постачало їх на область безкоштовно для батьків. Минулоріч приймалися різні рішення. Були рішення, що фінансування має бути з місцевих бюджетів в зв'язку з децентралізацією. Остаточне рішення полягало в тому, що 50% підручників і фінансування залишається з державного бюджету, 50% з місцевих бюджетів. В минулому навчальному році 50%, які мали б бути профінансовані з державного бюджету, були профінансовані і доставлені в область. Таким чином, заклади освіти на 50% минулоріч, ну, звичайно, не на початок навчального року, але були забезпечені підручниками для цих класів. Ще 50% це було питання уже місцевих бюджетів. З державного бюджету нам на обласний бюджет надійшло 2,5 мільйони, які були розподілені на райони. Отримавши ці кошти, але їх все одно не вистачає, щоб компенсувати витрати на другу частину 50%, райони мали своїми рішеннями доповнити ці кошти і укласти угоди на постачання підручників 4-7 класи. На сьогоднішній день переважна більшість районів в районах районні ради прийняли рішення про виділення цих коштів. І вже укладено близько 600 угод, тому що тут вже кожен район по кожному автору з видавництвом укладає угоди. Укладено близько 600 угод на постачання цих підручників. Проблема залишається, тому що розуміємо, що не до початку вересня, не впевнений, що до початку жовтня, але цей процес рухається.
От, власне, питання розвантаження школяра.
Зараз ще хотів би за підручники завершити ще одну фразу. І цьогоріч вже стоїть питання по забезпеченню підручників для восьмих класів. Проте внесені зміни законодавства повернулись точніше до попередніх. Відбувається забезпечення за рахунок державного бюджету. Підручники надруковані, вони зараз завозяться в область. На сьогоднішній день завезено близько 60% уже для 8 класу. І сподіваємось, що впродовж тижня-двох всі підручники 100% будуть завезені для 8 класу в область.
Також, наскільки мені відомо, серед вчителів молодших класів і їхніх батьків, школярів також обговорюється проблема розвантаження того, знаєте, ранця, шкільного ранця, коли школяр, зокрема, 6-7 клас, іде до школи і несе, 5-7 підручників в рюкзаку. Так? Ясна річ, це не завжди позитивно впливає на його осанку, на його фізичне здоров'я. Як альтернативу часто говорять про дозвіл користуватися електронними книжками. От хочеться почути вашу позицію. Чи можна сьогодні школярам користуватися електронними книжками, чи не є це майбутнє як альтернатива, от, власне, підручникам, як варіант економії, зрештою, паперу?
Насправді є різні точки зору, скажімо так. Хтось виступає за електронні підручники, планшети, хтось є проти цього і так далі. Насправді маємо зауважити і таке ще, що далеко не всі батьки мають змогу придбати для дитини такий підручник і планшет.
Ну, звичайно.
Хочу сказати, що впродовж останніх, ну, принаймні 2-3 років окремі учні, принаймні в міських школах, де така можливість батьків є більше, вже користувалися такими електронними підручниками. Зі сторони педагогів не ставляться якісь зауваження чи, скажімо так, застороги такого використання. Це справа дитини. Якщо дитина має можливість, якщо є можливість закачати цей підручник, ось, то дитина може користуватися, тобто проблем у цьому плані не робимо. Тим більш, зважаючи на незабезпечення 4-7 класу, тут якби це як один із шляхів теж вирішення питання.
От ви, власне, в своїй відповіді сказали про можливості шкіл міста і шкіл обласної, шкіл сільської місцевості, районних центрів і так далі. В цьому контексті, от, власне, про опорні школи хотілося б поговорити, про якість навчання, адже не в кожних школах області вона однакова, погодьтесь. Як тут працюють?
Звичайно, насправді в нас в області є проблема, яка полягає в тому, що, ну, не лише в нас в області, це, мабуть, стосується всіх областей України, яка полягає в тому, що ще не всі діти мають рівний доступ до якісної освіти. Я підкреслюю саме якісної освіти. І прикладом цього може слугувати навіть результати цьогорічного ЗНО, якщо взяти для прикладу українську мову і такий показник, як кількість учнів, які не подолали поріг 100 балів, то по місту Рівному цей показник складає близько 2%, 2,5%. Це показник, який навіть кращий, ніж у Києві, хочу зауважити. І разом з тим у нас є райони, в яких цей показник сягає 25-33% найбільше. В цілому по області близько 15% у нас таких дітей. Тобто ми бачимо, що рівень підготовки дітей є неоднаковим в сільській, міській місцевості. Для того, щоб забезпечити якісний доступ саме в сільській місцевості, ну, це не єдиний шлях і не повністю достатня умова, але це є один із шляхів, це створення опорних шкіл. Сама опорна школа – це не є чогось особливого, але це є створення закладу освіти, навколо якої будуть філії або інші школи. І якщо ці школи малокомплектні, то учні середньої і старшої ланки будуть довозитися до цієї опорної школи. Я сказав середньої і старшої, тому що позиція міністерства і наша позиція, що діти початкової ланки мають навчатися У закладах, які максимально наближені до їхнього місця проживання, тобто за місцем проживання. Ось. А ось середня ланка і старша, вони можуть довозитися і отримати якісні послуги. З боку уряду надається підтримка, зокрема цьогоріч було виділено 8 мільйонів 200 тисяч на підтримку цих шкіл. У нас в області зараз створено 6 таких шкіл, процес створення триває. Був проведений конкурс на кращий опорний заклад, і переможцем стала Сварицевицька школа Дубровицького району і Козинська школа Радивилівського району. Вони отримали по 4100 тисяч на створення матеріальної бази. І це є один із шляхів вирішення проблеми. Хочу зауважити, що у нас в області близько більше як 2000 учнів, 2200, навчаються на індивідуальній формі навчання. З них 700 дітей – це діти, які навчаються по причині ті, що це діти з особливими потребами. Тут якби все зрозуміло, ось.
Угу.
Близько 1500 дітей навчаються на індивідуальному навчанні, тому що кількість дітей у класі менше 5. Тоді клас не створюється, тоді організовується індивідуальне навчання. При індивідуальному навчанні кількість навчального часу приблизно в 3-4 рази менша, ніж у звичайному класі. Отже, ці діти вже, рівень їхньої освіти не відповідає тому рівню.
Ну, звичайно, звичайно.
Так. І створення опорних шкіл якраз спрямоване на те, щоб зменшити кількість дітей, які навчаються в малокомплектних школах, ось, і залучити їх до навчання у опорних школах. У нас, до речі, в області 86 шкіл, які вважаються малокомплектними, з малою наповненістю учнів. Зокрема, для прикладу наведу 36 шкіл у нас школи першого-другого ступеня, дев'ятирічки, які мають менше 40 учнів. Показник 40 взятий не випадково. Якщо 9 класів і в ньому має бути в кожному класі не менше 5 учнів, то мало б в цій школі бути не менше 45 учнів. Зрозуміло, що всіх класів в цих школах вже немає.
Зрозуміло. Дякую вам за вичерпну відповідь. Наша програма закінчується. З яким настроєм ви особисто зустрічаєте новий навчальний рік і де будете 1 вересня?
Ви знаєте, ми кожен навчальний рік зустрічаємо з надією, що цей навчальний рік буде успішніший, що буде рух вперед. Ось і ті зміни, і ті новації, про які ми навіть і сьогодні з вами говорили, вселяють надію, що так воно і буде. Ну а на 1 вересня в одній з шкіл нашої області, тому що маємо практику, що і працівники управління, відділів освіти, звичайно, у святі першого дзвоника в Дні знань будуть брати участь.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову. Святослав Сидорук, начальник відділу управління освіти Рівненської облдержадміністрації, був нашим сьогоднішнім співрозмовником і поділився з нами, шановні телеглядачі, тими нововведеннями, які чекають вже з 1 вересня насамперед на школярів початкових класів. Дякую, що провели цей час разом з нами. До побачення.